На Кіровоградщині кадрові зміни. Своїх керівників отримали Маловисківський та Голованівський райони. Очільники території обирали ретельно. Головні вимоги до них – патріотизм, професіоналізм і підтримка громади. Хто підійшов під усі критерії, розкаже Інна Примак.
Маловисківська райдержадміністрація, очільник області Сергій Кузьменко представляє нового голову району. Ним став Павло Сорока, заступник керівника фермерського господарства та депутат Маловисківської міськради.
Хочу оголосити про те, що я, як голова районної адміністрації, повністю відкритий до співпраці і до будь-якої взаємодії, яка б могла посприяти соціально-економічному розвитку району.
Сергій Кузьменко привітав новоспеченого голову і попросив не зволікати з виконанням важливих для району завдань.
Номер один – це робота в сфері безпеки, вона надважлива. Ми маємо забезпечити як один процес мобілізації, співпрацювати з військкоматом, співпрацювати із керівниками територій, і ця робота по захисту держави має виконуватися на достойному високому рівні.
Люди, що прийшли на представлення молодим керівником, задоволені. Вірять, тепер район у надійних руках.
Я знаю дуже добре його батька, наскільки це, будемо говорити, людина порядна, хлібороб. І знаю, наскільки він працював разом з ним, він дуже багато йому передав. Це перше питання. Друге, ну вже чесно кажучи, я знаю його із хлопчика, от, і наскільки це людина виважена, наскільки людина знає район.
А це вже Голованівськ. Керівником місцевої адміністрації став Олег Голімбієвський, гендиректор агропромислової компанії та депутат обласної ради шостого скликання. На виборах 2014-го балотувався до Верховної Ради України.
Чудово розумію, що це призначення не є нагорода, це є великий іспит, це є велике випробування, це є велика відповідальність. Відповідальність перед вами, людьми, які сидять в цьому залі. Відповідальність перед людьми, які знаходяться за межами нашого залу. Відповідальність перед тими людьми, хто зараз на передовій.
Жителі району не проти нового керівника. Кажуть, йому довіряють і готові разом працювати.
Ми за його голосували, більшість села за його проголосувала по попередніх виборах. Тому я вважаю його доволі толковим чоловіком, скажімо так. І хочу вірити, що з ним вийде робота.
Олег Дмитрович приймав активну участь в роботі, в допомозі нашому селу. Так що я задоволений особисто. Я тільки за, хай Бог допомагає йому.
Співпраця з новими керівниками буде тісною, обіцяє Сергій Кузьменко, бо вимог до них зараз чимало.
Я, безумовно, буду з цими людьми підтримувати тісніший зв'язок. Ми будемо спілкуватися, і в нас будуть відбуватися наради для того, щоб спільно випрацьовувати ті заходи, які потрібно реалізувати в області, для того, щоб життя людей стало кращим.
І вже сьогодні відбулось представлення ще двох голів районних адміністрацій. Своїх керівників отримали Бобринецький та Кіровоградський райони. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.